Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Починаю відразу з інкубатора номер два, тому що в попередньому відеоролику, коли я вам показував всі свої модельки інкубаторів, було таке завдання вгадати, що ж у нас за яйця лежать в даному інкубаторі, і була величезна підказка, тому що е, яйця перевертаються вручну, немає тут каретки для повороту інкубаційних яєць, які закладаються в інкубатор, і я їх перевертаю руками. Е, як можна побачити, яйця ось лежать, і на них є такі полосочки, зроблені маркером, хтось ставить собі хрестики, хтось нолики, хтось полосочки. Я, коли в мене є час, малюю ще смайлики різні, щоб цікавіше було перевертати, і перевертаю їх руками. Це була одна підказка, а друга підказка, що це от яйця однієї із моїх самих улюблених порід птахів, які є в моєму господарстві і з яких розпочиналося моє, можна так сказати, публічне життя, а саме е, зняття відео, ютуб канали і так далі і тому подібне. Є люди, які вгадали з першого разу, написавши правильну відповідь. Є, звичайно, які встигли навіть уже трішечки пособачитись в коментарях, але більшість людей, які писали коментарі, які дослухали відео до кінця, вгадали, і це дійсно яйця мускусних качок важкої лінії білого кольору. Ось тут вони лежать, інкубуються. Провітрювання я вже зробив, інкубатори закриті. Але зараз вам покажу інкубатор номер чотири, в якому у нас інкубуються брудні яйця, які я заклав до інкубатора, не миючи. Яйця приїхали до нас із господарства, яке називається Сімейна екоферма. Приїхали вони до нас з Одеси від чубатих курей. Відео про цих курочок я вставляв вам в попередніх своїх відеороликах. Хто дивився, хто переглядав, той знає і бачив, що у нас відбувається. Інкубатор у нас Теплуша інверторний Pro на сімдесят два яйця з ось таким лоточком, повністю суцільним, без кареток, які у нас можна встановлювати самостійно, скільки вам потрібно або не потрібно. Тут стоїть повністю уже такий лоток, в якому прикріплені каретки, і яйця закладаються сюди в ці каретки, і вони у нас ідуть Не пластикові. Через них також було дуже багато там спорів, що вони не будуть довго функціонувати, не буде нормального виходу пташенят і так далі і тому подібне. Коли тільки цей інкубатор я почав показувати і розказувати. Але все нормально працює і курчатка на світ з'являється нормально, не тільки курчатка. Сьогодні у нас дев'ятнадцята доба інкубації в даному інкубаторі. І вже е, чути перших, можна так сказати, пташенят, які з'являться на світ, тому що вони вже почали піщати. І що ми робимо? Ми зараз поставимо наші яйця в те положення, яке нам потрібно, нажавши кнопку автоматичного перевороту, так, щоб яйця у нас в цих каретках горизонтально розташувалися. Відпускаємо кнопочку і взагалі вимикаємо автоматичний переворот яєць. І все. Температура у нас тридцять вісім, волога у нас трішечки підскочила до сімдесяти п'яти. Уже я доливати воду в інкубатор не буду. Завтра зранку я іще провітрю, відкрию інкубатор, подивлюся, чи є проклюнуті, чи немає. Коли з'являться на світ перші курчатка або коли проклюнуться яйця, вже тоді лізти не потрібно, тільки чекаємо, коли вже піде масовий накльов і на світ почнуть з'являтися ціпки. На дев'ятнадцяту добу обов'язково робити відключення автоперевороту. Дехто яйця дістає з лотків, викладає їх на коврик для того, щоб краще ціпки з'являлися на світ, але я такого не роблю. Вони з'являються на світ нормально і в тих каретках, в яких вони інкубуються. Ну і для тих, хто дуже хвилюється за те, що температура занадто висока або занадто висока волога, можете не хвилюватися. Я вам наглядно показую, яка у мене волога і яка температура під час інкубації яєць в даному інкубаторі. Перша доба у нас тридцять вісім і два, тому що дуже багато іще запитує людей, яка температура, який режим інкубації. Всі інші дні інкубації, тобто двадцять днів, у нас при температурі тридцять вісім і курчатка на світ при такій температурі також з'являються. Що в цьому інкубаторі?
Що в ось цьому інкубаторі? Тут у нас автом-, автоматичний переворот. І ось такі каретки пластикові для перевороту. Ось такий же інкубатор, тільки у нас тут третій номерочок. Тут інкубуються курячі яйця. Також вони інкубуються при температурі тридцять вісім градусів. Як можете бачити, вона показана, ця температура на табло. Волога тут шістдесят шість відсотків. Вона в мене в межах від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Коли вже курчатка з'являються на світ, то, звичайно, <clears throat> волога підскакує доверху. Так що особливо ніяких секретів немає, а їх взагалі немає. Я нічого не приховую, тому що те, що я показую, воно дійсно все є так, як воно відбувається. Е, нема ніяких там прихованих кадрів, немає ніякої додаткової інформації, яку б я міг від вас приховувати. Хто зі мною на каналі давно, хто переглядає мої відеоролики, хто слідкує за моїми відео, хто дотримується тих не хитрих, а простих правил інкубації, хто робить так, як я, особливо в інкубаторах Теплуша, той отримує сто відсотків результат не тільки з інкубацією курячих яєць, але і мускусів, які важко даються для інкубації, але даються і виходять вони також практично сто відсотків в інкубаторах. Хоча дуже багато хто боявся, боїться це робити, але спробувавши, мають гарні результати. Тому, хто ще не придбав таку чудо-коробочку, не вагайтеся, переходьте на офіційний сайт компанії Теплуша. Є сама гарна, зараз вже придумана нова моделька, яку я показував в попередніх відеороликах. Дві інкубації у нас пройшло, зараз вона очікує третю інкубацію. Там взагалі ніяких проблем, не треба нічого нікуди доливати, інкубатор працює сам. Головне, вчасно відкривати кришку інкубатора для провітрювання інкубаційного яйця всередині. І скоро ми побачимо, як на світ з'являються у нас одеські курчатка. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, коханих вам людей. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім міцного здоров'я і всього самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!
Ну, а ми з нетерпінням чекаємо поповнення. Там потрішечки вони вже піщали, так що скоро-скоро з'являться малесенькі чубатики. Не дивлячись на те, що на вулиці зима, на календарі зимові такі місяці, але, <coughs> як ви можете бачити, інкубатори працюють, курчатка на світ з'являються, тому що зима не вічна. Незабаром уже весна. Засвітить сонечко, дасть Бог, буде все добре. Потрібно жити, планувати, працювати і дбати про те, щоб все було гаразд.